Привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла продовжити тему про те, кому ж легше <clears throat> живеться, чоловіку чи жінці, і записати другу частину відео на цю тему про те, з якими проблемами і з якими упередженнями від суспільства стикаються чоловіки, а з якими жінки. Отже, ще однією, наприклад, проблемою, з якою стикаються чоловіки, є те, що часто все-таки жінка дійсно може забрати дитину, коли вони розлучаться, якщо у них була сім'я, і чоловік дійсно може більше цю дитину не побачити, якщо суд буде там на стороні жінки, і якщо там станеться якась така ситуація, коли жінка може налаштувати дитину проти чоловіка, і дійсно, наприклад, вона злиться, що він там зрадив їй, і може це так подати, що дитина потім не захоче з таким батьком спілкуватися. Я проти такого, я за те, щоб ці сімейні стосунки, які там вас не склали, залишились між вами, але щоб не втягувати в це дитину, щоб дитина все одно мала батька і маму, навіть якщо ви вже розлучились і більше не є подружжям. Але, на жаль, не всі жінки такої думки і не всі дотримуються таких принципів, і часто вони мстяться таким чином чоловікові. Тому чоловік може дійсно втратити свою дитину. Наступний момент, що чоловік так само може втратити багато своїх фінансів, своїх коштів, якщо жінка йому дуже сподобалась і він багато на неї витрачає цих коштів, а вона потім виявилась просто мисливицею на ці гроші, і, в принципі, як людина він їй не цікава, а цікавило тільки те, що він їй може дати. Таких жінок теж доволі багато, і вони виглядають ефектно, привабливо, тобто саме на таких, в принципі, жінок і ведуться чоловіки, і потім втрачають дуже багато, іноді навіть можуть переписувати на таку жінку цілі бізнеси, машини, квартири, і потім залишатися ні з чим. Через отакий от фатальний потяг до цієї жінки, тому що вона, в принципі, знає, як зробити так, щоб цей потяг з'явився, як там закрутити голову так, щоб чоловік дійсно потім не відчув, як оце з ним сталося, що він вже нічого, в принципі, не має і все витратив на цю жінку. А з чим стикаються жінки, це ще з таким моментом, що так само можуть бути певні альфонси, які можуть дуже багато навішати лапші на вуха, і жінка поведеться, закохається, і так само може переписати і квартиру, чи прописати, чи взяти якийсь кредит для цього чоловіка. Тобто дуже багато різних таких є схем так само від чоловіків, на які ведуться жінки, якщо дійсно повірять, що ось це її прекрасний принц, який нарешті з'явився на її життєвому шляху, і ось тільки треба йому трішечки допомогти, трішечки йому в чомусь посприяти, щоб він, наприклад, там нарешті зміг відкрити свій бізнес і стати на ноги. І от вона починає це робити. Так само, з чим стикаються у своєму житті жінки, з якою проблемою, що якщо жінка не дає <laughs> кожному там, хто цього хоче, другому чоловікові, часто вона якби здобуває таке певне якесь нехороше уявлення серед цих чоловіків, що ось вона не дає, ага, вона вважає нас якимось гіршим, а себе кращою, от вона нікому не дає, і значить, у неї дуже завищені вимоги, хоча дійсно в жінки можуть бути певні вимоги до чоловіка, це цілком нормально, але якщо от часто комусь вона там відмовляє, починають йти слухи, що вона ось така, що всім відмовляє, занадто королева, залишиться сама, і ніхто більше там не хоче до неї взагалі навіть пробувати підходити, тому що вона все одно відмовляє, все одно без шансів. Тобто це погано, бо вони зляться, що їм відмовили і наговорять на неї. І погано так само, якщо йде репутація, що вона з багатьма вже там будувала стосунки, можливо, вона дійсно закохувалася в цих чоловіків, дійсно надіялася, що це буде один раз і назавжди, але якщо так не виходило, вона там розходилась, знову пробувала з кимось, і так само йде про неї репутація, що вона, значить, якась повія, тому що вона дуже з багатьма вже була у стосунках. Тобто і так погано, і так недобре. Так, наступний момент, що, наприклад, для жінок дуже неприємно чути, коли їх не сприймають всерйоз, якісь їхні емоції, їхні почуття, а просто можуть списувати, наприклад, це на ПМС, на місячні і казати, що це в тебе просто гормони розігралися, це все пройде, це просто треба перечекати. Тобто не сприймають серйозно те, що жінка дійсно говорить, як вона себе почуває, що вона от намагається донести своєму партнеру, і це може просто віджартовуватися в тему того, що в тебе, значить, вже ПМС скоро, або вже дні почалися, і треба просто мені це перечекати, і все буде добре. Дуже багато про це є жартів, різних мемів, і це досить образливо для жінок, коли вони намагаються чимось поділитися з чоловіком, якось вирішити щось, а це просто відкидається, говорить, ти просто мені виносиш мозок, тому що в тебе зараз ці дні. Тому це така теж проблема, з якою часто стикаються жінки. Наступне, це те, що загалом, коли жінка йде на побачення і коли чоловік йде на побачення, все-таки більша небезпека становить для жінки від чоловіка, ніж навпаки, тому що жінка ніколи до кінця не може знати, що це за чоловік, і, звісно ж, він фізично сильніший за неї, і є завжди імовірність, що щось може піти не так, тому я в жодному разі не раджу жінкам йти на перше побачення додому до чоловіка, чи навіть на друге, і навіть, можливо, на третє, доки ви добре не пізнаєте, що це за людина, тому що це досить може бути небезпечно. І я навіть говорю не тільки про якісь там зґвалтування, про ще якісь моменти, коли там можуть щось підсипати, можуть, ну, будь-що може бути. Це просто ваша безпека, тому не варто взагалі ні говорити свої якісь контакти, адресу, де ви живете, ще поки що незнайомій вам людині, і ні запрошувати її до себе, ні їхати до нього, тому що все-таки це є небезпечно і потрібно це розуміти. Так, наступне.
Так само, на жаль, ми ніколи, як чоловіки, так і жінки, до кінця не знаємо, з ким ми можемо почати жити, тому що це виявляється тільки у побуті. Тобто це є, певно, так само така несподівана небезпека так само для нас, якщо ми починаємо з кимось жити і не знаємо насправді, що це ще за людина. Але знову ж таки для жінок, на жаль, тут трохи більше є небезпека, тому що дуже часто виявляється, що чоловік є агресивним, просто він це приховував до певного моменту. І коли вони вже починають жити разом, може таке статися, що він там може її вдарити, замахнутися на жінку. І в такому випадку я раджу жінкам якомога швидше збирати речі і з'їжджати, а не чекати на другий раз або виправдовувати чоловіка і казати, що це він просто був там якийсь дуже злий на мене, це я сама винна в тому, що він так себе повів, це, певно, він просто якось так випадково, і він нічого поганого не хотів, це якби не те, що ти думаєш, що ця класична фраза. Тому не варто цього робити, не варто таке виправдовувати, варто просто від такої людини себе забирати і дистанціювати. І таке саме, якщо є якісь моменти там з ревністю дуже сильною, з якоюсь такою привласненням іншої людини собі, це теж треба відслідковувати. Як чоловіки, так і жінки можуть потрапляти в такі стосунки, де от іде дуже велика ревність, і якщо ви з цим стикаєтесь, треба пошвидше завершувати ці стосунки, нічого здорового і хорошого вас там не чекає. Наступним проблемою, якою стикаються, є те, що часто жінки прикидаються, що вони хочуть там дійсно, можливо, сім'ю, якусь щось таке романтичне себе можуть показувати, коли насправді дійсно можуть просто хотіти фінансових, так скажемо, вкладань в себе, і чоловіки часто на це ведуться. І це є проблема для чоловіків. Так само є проблемою для жінок, коли чоловіки обманюють жінок в тому, що вони хочуть сім'ї, але насправді вони, наприклад, там хочуть тільки сексу, або, наприклад, вони одружені, або це якось приховують, і жінка про це може не знати, або навіть якщо вона про це знає, але вже закохалась, чоловік починає говорити, що ось ми з жінкою вже давно не живемо разом майже, ми просто як сусіди, я скоро розійдуся, все буде добре, ти почекай, і жінки дійсно на це чекають. Хоча я би не радила це робити, взагалі зв'язуватись з одруженими людьми ні в якому разі не варто. А що в них там робиться в сім'ї, це не ваші проблеми, хай самі собі розбираються. Тому ось такі моменти, коли просто або чоловіки, або жінки брешуть одне одному, намагаються видати бажане за дійсне. І ми ведемось на це і думаємо, що дійсно так є, тому що ми хочемо обманюватись, ми хочемо цьому вірити. Тому не варто цього робити. Ось такі моменти основні я вже проговорила, здається, в мене більше таких немає інших записів. Тому хотілося б почути вашу думку про це все.